Доброго дня, шановні семикласники! Ми продовжуємо з вами вивчати математику дистанційно. Сьогодні я вас вітаю на уроці алгебри. Сьогодні на уроці ми з вами будемо вивчати нову тему, яка називається многочлени. Спочатку дещо повторюємо. Демонструю вам такий слайд. Вираз, який складається із чисел, змінних, їх степенів, з'єднаних між собою тільки знаком множення, називається одночленом. Це ми з вами вже розбирали, вивчили, навчилися многочлени додавати і підносити до степеня. Сьогодні повторюємо. Наприклад, 3,1 – це одночлен. Наприклад, 5х, 2 третіх y у третьому степені, х у третьому, мінус nmt в квадраті, 0,25х у п'ятому степені. Числовий множник одночлена, записано в стандартному вигляді, називається коефіцієнтом одночлена. Це важливо розуміти. По-перше, важливо розуміти, що всі одночлени, які я тут записала для вас, вони є одночленами стандартного вигляду. В них числовий множник записаний на першому місці, далі йдуть змінні або їх степені, які не повторюються, їх основи записані тільки один раз, не повторюються. Це одночлени стандартного вигляду. Числовий множник називається коефіцієнтом. Він записаний на першому місці, теж не повторюється. Тут коефіцієнт 3,1, буквених множників немає. Тут коефіцієнт 5, 2 третіх, мінус 1, 0,25. Буквена частина записана після даного коефіцієнту. Далі ми говоримо з вами про многочлени. Що таке многочлен? Вираз, який є сумою кількох одночленів, називається многочленом. Наприклад, 3,1 плюс 5х. Ви бачите, що цей вираз складається із двох одночленів. Наступний вираз складається із трьох одночленів. Сума трьох одночленів – це теж многочлен. Одночленів можна додавати і більше, ніж три. Їх може бути декілька, і вони можуть бути різними. Одночлени, з яких складено многочлен, називають членами многочлена. Коли доданків 2, Ось тут два доданки. Це двочлен, так його називають у математиці. Коли їх три, це тричлен. Коли більше, це многочлен. Якщо серед одночленів, з яких складається многочлен, є подібні, то їх називають подібними членами многочлена. Використовуючи правила зведення подібних доданків, такі многочлени спрощують. Наприклад, подивіться. 3,1а в третьому додати 5xy мінус 0,1а в третьому мінус 4,4xy додати 8. Ви бачите, що в цьому многочлені є декілька подібних доданків. Подібні доданки між собою я підкреслила однаковими рисочками. 3,1а в третьому і мінус 0,1а в третьому подібні доданки. Ми їх зводимо, виходить 3а в третьому. Віднімаємо коефіцієнти і далі приписуємо спільну буквену частину. 5xy відняти 4,4xy, виходить 0,6xy, вони теж подібні. Вийшло 0,6xy. Далі, доданок 8 подібних немає, тому ми просто його дописали в кінці даного многочлена. Отримали многочлен, який вже не має подібних доданків, ми його спростили. Далі його спростити не можна. Многочлен, який складений із одночленів стандартного вигляду, серед яких немає подібних доданків, називаються многочленом стандартного вигляду. Оцей многочлен, який ми тут отримали, я його переписала, і це є многочлен стандартного вигляду. Степенем многочлена стандартного вигляду є найстарший, найбільший степінь одного із одночленів. Ви бачите, що цей одночлен має степінь 3, цей одночлен має степінь 2, цей одночлен має степінь 0, тому найстарша степінь 3, і це є степінь даного многочлена. Далі ми з вами будемо розв'язувати вправи, використовуючи цей невеличкий теоретичний матеріал. Пишемо в зошиті номер 1 і завдання таке. Перетворіть многочлен у многочлен стандартного вигляду і укажіть його степінь. Це номер із підручника 319 для тих учнів, у кого підручник 2020 року. Ті учні, які мають підручник 2015-2016 року, ви знаходите номер 295.
Це для тих, у кого підручник 2015 року. Ми записуємо з вами перший приклад. 4b в квадраті, додати а в квадраті, додати 9аб, відняти 18b в квадраті і відняти 9аб. Спочатку уважно роздивляємося цей многочлен і бачимо, що серед доданків є такі два доданки 9аб і мінус 9аб, які мають протилежні коефіцієнти. Тоді сума цих доданків дорівнює нулю. Можна їх просто закреслити. Далі. 4b в квадраті і мінус 18b в квадраті подібні доданки, в них однакова буквена частина і різні коефіцієнти. Зводимо ці подібні доданки, буде мінус 14b в квадраті. Доданок а в квадраті подібних немає, тому дописуємо його в кінці. Ви бачите, що дані два доданки мають буквену частину, в якої показник 2. Тому степінь даного многочлена другий, тобто 2. Степінь многочлена 2. Далі. Другий приклад. 8m у третьому степені, мінус 13mn, мінус 9n в квадраті, мінус 8m у третьому, мінус 2mn. Уважно роздивилися і бачимо, що 8m у третьому і мінус 8m у третьому – два доданки подібних, які мають протилежні коефіцієнти, їх сума дорівнює нулю. Ми їх закреслюємо. Далі, мінус 13mn і мінус 2mn – це подібні доданки. Ми їх зводимо, виходить мінус 15mn. Вони обидва від'ємні, ми їх додаємо і у відповіді пишемо як спільний знак. Мінус 9mn у другому степені, подібних немає, записуємо мінус 9n в квадраті. Ви бачите, що mn мають перший степень, сума цих показників 2, і цей одночлен має зміну у другому степені, тому степінь даного многочлена теж друга.
Третій приклад записуємо. 2а в квадраті b, 2а в квадраті b, відняти 7аб в квадраті, відняти 3а в квадраті b і додати 2аб в квадраті. Дорівнює. Будьте дуже уважними. Тут дуже схожі між собою ці буквені частини, тому уважно придивляємося. А в квадраті b, а в квадраті b – оце два подібних доданки. А, b в квадраті, а, b в квадраті – оце теж подібні доданки. Тоді між собою ми зводимо ті, які я підкреслила рівною лінією. Спочатку 2а в квадраті b мінус 3а в квадраті b буде мінус а в квадраті b. Мінус 1, одиницю можна не писати, тому просто мінус а в квадраті b. Мінус 7аб в квадраті додати 2аб в квадраті буде мінус 5аб в квадраті. Так, тепер давайте визначимо степінь многочлена. А в квадраті b, тут другий степень, тут перший степень, разом третій, тут так само, значить цей многочлен має третій степень. Многочлен третього степеню. Четвертий приклад. 0,9, 0,9 це в четвертому степені, додати 1,1 це в квадраті, плюс c в четвертому степені відняти 0,6 c у другому степені. Знову уважно придивилися. С в четвертому, c в четвертому – це подібні доданки. С в квадраті, c в квадраті – це теж подібні доданки. 0,9 c в четвертому плюс c в четвертому буде 1,9 c в четвертому степені. Тут коефіцієнт одиниця, додали цілу до цілої частини цілу, вийшло 1,9. Далі 1,1 мінус 0,6 виходить додатне число 0,5 c у другому степені. Тепер подивіться, визначимо степінь. У цього одночлена степінь четверта, у цього друга, значить степінь даного многочлена четверта. Ще два приклади я вже писати не буду, ми їх залишимо. Далі ми пишемо з вами номер 323. 323, це для тих, у кого підручник 2020 року. І номер 293, 293.
Мені здається, у кого 2015 року. Ви зорієнтуєтесь зараз по прикладах. Зведіть подібні доданки, завдання таке, подібні члени, та знайдіть значення многочлена при вказаних значеннях змінних. Пишемо перший мінус 3а у п'ятому степені, додати 4а в третьому, додати 7а в п'ятому, відняти 10а в третьому, додати 12а. Якщо а дорівнює мінус 2. Спочатку нас просять звести подібні члени даного многочлена, а тільки потім знайти його значення. Ми записуємо з вами, ви бачите, підкреслимо, мінус 3а в п'ятому і 7а в п'ятому – це подібні члени даного многочлена. 4а в третьому, 10а в третьому теж подібні. Ми зводимо між собою, я пишу тут дорівнює. Мінус 3а у п'ятому додати 7а в п'ятому буде 4а в п'ятому. Від більшого модуля відняли менше, поставили знак числа з більшим модулем. Далі 4а в третьому відняти 10а в третьому буде мінус 6а в третьому. І додати 12а. Все, ми звели подібні доданки. Тепер, якщо а дорівнює мінус 2, ми замість а підставимо мінус 2 і обчислимо. Я записую 4 помножити на мінус 2 у п'ятому степені, відняти 6 помножити на мінус 2 у третьому степені, додати 12 помножене на мінус 2. Мінус 2 у п'ятому степені – це мінус 32. 4 помножити на мінус 32. Можна скористатися таблицею на форзаці, хто не знає. Далі мінус 6 помножити мінус 2 у третьому степені мінус 8. Додати 12 помножити на мінус 2, зразу напишу мінус 24. Дорівнює. Тепер 4 помножити на 32 буде 128 з мінусом. Мінус 128. Далі 6 на 8 – 48, обидва числа від'ємні, значить додати 48. І мінус 24.
Тепер зручно відняти 48, відняти 24 буде 24. І мінус 128 додати 24. Обидва числа з різними знаками. Від більшого віднімаємо менше, ставимо знак числа з більшим модулем. Значить, у відповіді буде знак мінус. 128 відняти 24 буде 104. На цьому урок закінчено. До побачення, до нових зустрічей. Бажаю вам успіхів!